Наражаються на смертельну небезпеку, дають хабарі та користуються підробними документами. На Буковині за спробу незаконного перетину кордону за рік на громадян та іноземців склали тисячу триста п'ятдесят п'ять протоколів. Як і щороку, у грудні тривають профілактичні заходи. Охоронці кордону інформують буковинців про небезпеку та відповідальність за нелегальний перетин рубежу. Деталі вже за мить.
З початку повномасштабного вторгнення кількість незаконних спроб перетину кордону значно зросла. Переважно таємно втекти намагаються чоловіки призовного віку. Тож за щорічною традицією, наприкінці дві тисячі двадцять другого року охоронці кордону з двадцять першого листопада до двадцять першого грудня проводитимуть комплекс заходів профілактики таких нелегальних вилазок.
Вивішуються інформаційні листки в місцях масового скупчення населення, на автостанціях, в магазинах. Також проводиться робота з перевізниками щодо недопущення перевезення пасажирів в прикордонну смугу, у яких відсутні документи, що посвідчують особу.
Щоб уникнути непорозумінь для відвідування родичів чи проведення робіт в прикордонній смузі, громадяни мають проінформувати охоронців рубежу.
Робиться простий лист на, на адресу прикордонного загону, інформується про проведення таких робіт чи, чи, чи відвідування е, своїх родичів і відно, відповідно в зворотній адресі е, командування загону відповідає, що, про не, що не заперечує проти такого візиту.
Прикордонники сподіваються, що заходи профілактики порушень будуть ефективними, адже статистика незаконних спроб втечі за кордон вражає.
Зокрема, саме більше правопорушень фіксується це як спроба незаконного перетинання державного кордону або незаконне перетинання державного кордону, також порушення прикордонного режиму та режиму в пунктах пропуску. Лише в цьому році за статтею двісті чотири прим. один Кодексу України про адміністративне правопорушення, це саме спроба незаконного перетинання або незаконне перетинання державного кордону, було складено тисячу триста п'ятдесят п'ять протоколів.
Загалом порушники цьогоріч збагатили державний бюджет на понад два з половиною мільйони гривень. Для нелегального перетину рубежу громадяни вдаються до різних хитрощів.
В пунктах пропуску зазвичай використовують підроблені документи, тобто мається на увазі довідки медичних закладів, довідки, які видаються центрами комплектування, іншими, скажімо, закладами для того, щоб мож, на, скажімо, мати підставу перетнути державний кордон. То ми виявляли осіб і в ящиках, так званих бобі-боксах, і в, скажімо, під різними речами, які намагалися перевезти через державний кордон, а там знаходилися люди.
Також охоронці кордону застерігають українців від небезпечних для життя мандрівок поза пунктами пропуску через гори та ліси.
Погода в горах досить Мінлива, сніговий покрив сягає від десяти сантиметрів і вище. І морозна погода дозволяє людям втратити і орієнтування, і, скажімо, зона підвищеної небезпеки – це самі гори, ліс, і те, що морозна погода дозволить людині переохолодитися досить швидко.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня Т В А.